Сьогодні з пастором Джозефом Принцем, рік Кайрос, рік потрібного часу і потрібного місця. Амінь. Вірш, з якого ми сьогодні почимо, це еклізіяст 3.11. Усе він пригарним зробив свого часу. Усе він пригарним зробив все. Це все. На євреїті це слово хакол, все. Усе він пригарним зробив свого часу. На єврейті слово час звучить як еф, і я вже говорив про нього у тому ж ривку, але грецькою мовою у септуагінті час називається словом кайрос. Усе він пригарним зробив свого кайрос. Що таке кайрос? Це час можливості, час благоволінь. Отже, Бог проголосив для нас цієї церкви, цього служіння і тих, хто стежить за цим служінням, що це рік Кайрос, рік потрібного часу і потрібного місця. Пасторе, Господь щось говорить нам про цей кайрос. Так, хочу вкласти у ваше серце одну річ про кайрос. Потрібний час і потрібне місце в цьому році, що нам потрібно зробити. Ось що сказав мені Бог дуже твердо. Він сказав: моєму народові потрібно навчитися молитися і молитися частіше. Як тільки я це сказав, хто зі вас подумав, о, це дуже важко. У мене немає часу. У вас релігійні уявлення про молитву. Не ви думаєте, що молитві потрібно присвячувати годину або дві, як ті мужі божі, що схиляють коліна і моляться годину і дві, і три. Я так не зможу, пастор принц, але я говорю про спілкування із Богом. Одна з видатних рис Ісуса, якою дивувалися учні, він міг говорити з Богом в будь-який час, коли він перераховував міста, які його відкинули. Коразін, Вівсаїда, Кепернаум в той момент, де він підняв очі і сказав: Славлю тебе, Отче, Господи, неба і землі, що ти приховав це від мудрих і розумних і відкрив те, немовлятам. Він молився своєму батькові, славлю тебе, Отче, Господи, неба і землі, що ти приховав це від мудрих і розумних, і відкрив те немовлятам. Потім він повернувся до своїх учнів і сказав: Придіть до мене всі, хто в потребі й обтяжені, коли його гнали. Коли його відкидали всі ці міста і поселення, він радів і розмовляв зі своїм батьком, а потім сказав своїм учням: прийдіть до мене всі, хто в потребі. О, який він чудовий. Амінь. Амінь. Комусь із вас погано. господи, я помолюся тобі іншим разом. Зараз мені погано. Учні бачили, що Ісус говорив з отцем коли завгодно. Моліться навіть за кермом. Але пасторе, я повинен закрити очі, не треба у вашому розумі багато релігійних ідей. Послухайте уважно, особливо ця церква і ті, хто стежить за цим служінням. Чи знаєте ви, що можете дозволити знанню благодаті перешкодити вам молитися? Ви кажете все по благодаті? Це станеться благодаттю. Ні, ні, ні. Благодать це думка, що ви не зможете, а Господь може. Це усвідомлення своєї слабкості. Ваше місце сили завжди перед Богом. Ваше місце сили перед Богом це усвідомлення своєї слабкості. Але не зупиняйтеся на цьому. Ви думаєте, о, я такий слабкий, такий немічний. Не зупиняйтеся на цьому. Вам потрібно знати правду, інакше ви будете ходити по горі, щоб зрозуміти, що ви слабкі ви побачите, що падаєте, падаєте і падаєте, поки не зрозумієте, що ви слабкі. Люди думають, що вони слабкі, але вони недостатньо слабкі. Ось чому не вийде швидко допомогти потопаючій людині. Він не зможе врятувати себе, також саме тоді. Ви зможете врятувати цю людину. Ми все ще досить сильні. Ми думаємо, що ми слабкі, але ні. Хоча насправді ми слабкі. Бог допускає всі ці щоденні подразники, щоб вам хотілося бути схожими на Ісуса, коли ви сперечаєтеся зі своїм чоловіком або дружиною, вам не вистачає терпіння, і в голові крутиться тільки одна думка. Це його провина. Краще зупинитися і засудити в собі дратівливість. Потрібно сказати, я засуджую цю дратівливість. Джозеф Принц. Чому ти такий дратівливий? Не говоріть про те, хто правий. Залиште це на потім. Чому ти такий дратівливий? Чому такий сердитий злий? Я не хочу бути таким. Я засуджую це. Потім вам потрібно усвідомити, що це було піднесено на хрест. Амінь з одного боку усвідомлення слабкості, і з іншого залежність від Христа. Це Amen. тандем сили для перемоги у вашому житті. Ми бачимо перший приклад потрібного часу і потрібного місця у 24-му розділі Буття, коли раб Авраама молився біля колодязя, та й промовив: Господи, Боже пана мого Авраама, подай же сьогодні мені це і милість чини з паном моїм Авраамом. Ми знаємо з вами цю історію, і ми вже чули її в кількох останніх повідомленнях. У поселенні було багато молодих дівчат. Всі вони виходили за водою в один і той же час. Це була їхня відповідальність у сім'ї приносити воду. Зазвичай всі вони ходили за водою рано вранці, і ввечері, коли було не так жарко. І якраз в цей час ввечері раба враама посланий знайти наречену Ісааку, сів біля. Колодязя, не знаючи, яка з дівчат та сама. І він, сидячи біля колодязя, почав молитися. О, Господи, дай мені це. Тобто успіх. У тексті на євриті там звучить слово кара, успіх. Воно означає правильну дію. Гарна подія, вдала подія. Це називається щасливою випадковістю. Вам випадає можливість сприятливий випадок, приємний сюрприз, який ви не планували. Це влаштував Бог. Потрібний час і потрібне місце. Це є кара. Раб молився про кара. І просив про потрібний час, а ви знаєте, що чомусь бог завадив усім дівчатам прийти за водою. Ра просив Бога у молитві? Нехай ця дівчина прийде і запропонує мені води. Він думав, що за водою прийде дуже багато дівчат. Нехай ця дівчина запропонує мені води і не тільки мені, але й моїм десяти верблюдам. Один верблюд випиває мінімум 130 літрів води. Якщо вона дасть їм води, вона буде тією, якою ти призначив раб, ускладнив завдання. Але все вирішилося перш ніж він закінчив молитву. Біблія говорить у 15-му вірші, і сталося, поки він закінчив говорити, аж ось виходить ревека. Я хочу, щоб ви дещо знали. Ми засвоїли. Що в цій молитві згадується кара, і це не така вже довга молитва. Подивіться, якої вона довжини. Найсильніша молитва це коротка молитва. Так, у нас є приклади того, як Ісус молився всю ніч. У нас є приклади тривалих молитв у житті учнів. Є спільні молитви, коли люди моляться разом, але більшість молитов, про які ви читаєте, короткі. Подивіться на молитву, яку Ісус навчав своїх учнів. Отче наш, що на небесах, ці, якщо засікти по таймеру, вона дуже коротка. Релігійна ідея про те, що в молитві потрібно проводити години, не від Бога. Колись ми взяли за правило молитися одну годину. Я досі це пам'ятаю. Я ставив годинник, починав молитися і думав, що година вже пройшла. Дивлюся на годинок 10 хвилин. Ну житті ми так не робимо. Коли ми говоримо з близькими друзями у кафе, ми завжди відзначаємо, як швидко пролетіла година. Як на вашу думку, себе почуває Бог. Молитва це розмова із Богом амінь. Не мрійте, що успіх прийде до вас просто по благодаті. Я маю успіх по благодаті. Ви молилися? Я питаю, ви молилися? Я збираюся поговорити із сином. Він накоїв справ? Ви молилися, щоб Бог дав вам мудрість і прихильність, і ваші слова проникли до серця. Ви помолилися? Це ж не так складно помолитися. усвідомлення слабкості це думка. Я не зможу його переконати. Тільки ви зможете. Вам потрібно усвідомлення своєї слабкості, залежності від Бога і надію на Христа, що вам дасться достукатися. Амінь, я повинен прийняти важливе рішення. Мені потрібно було прийняти кілька важливих рішень щодо інших людей. Я повинен просити. Бога. Бога Боже, дай мені мудрості. А якщо я думаю, що я розумний, то я буду зважувати всі за і проти. Однак всі за і проти не зможуть помістити вас у потрібний час потрібне місце. Ми вже говорили про різні події. Розумні люди гинуть, професори гинуть, лікарі гинуть у аваріях, і це не їхня вина. Це вина інших людей. Це не той час, і не те місце. Це не їхня вина. Я просто кажу вам, церква, що нам потрібно залежати від Господа. Ода найдивовижніше, що перш ніж раб закінчив, з'явилася Ревека поки ви ще молитеся, Бог вже відповів. Бог поза тимчасовими зонами. Він посилає відповідь, про яку ви будете молитися на землі пізніше. Він посилає відповідь, перш ніж ви помолитеся, бо знає, що ви будете молитися. Як ви собі це уявляєте, Ревека готувала, додала трохи куркуми, потім трохи перцю чилі. Це буде дуже пряне блюдо. Ось вона готує і раптом дивиться на сонячний годинник через 10 хвилин. Потрібно сходити за водою, пф, і вона зникла. А потім пф, і з'явилась біля колодязя, де молився літній чоловік. Думаєте, все було так? Ні, Бог вже вислав відповіді, вклав бажання і в серце ревеки, і в серця всіх інших дівчат. Мені потрібно зайнятися іншими справами. Я дуже зайнята і не можу сходити до колодязя. Мій брат може туди сходити. Сталося щось подібне. Бог відповів на молитву ще до того, як вона прозвучала. Бог кладе молитви у ваше серце. Бог кладає молитви у ваше серце. Ви думаєте, що молитеся самі, але це Бог вклав у вас бажання помолитися і відповідь. Вже в дорозі у 65-му розділі Ісаї є прекрасна обітниця і станеться, поки покличуть, то я відповім. Вони будуть іще говорити. Якраз так і було у раба Авраама. Вони будуть іще говорити, а я вже почую. Ісус сказав, коли вчив про молитву, все, чого не будете просити в молитві, вірте, що отримаєте і буде вам. Зачекайте, почекайте, коли ви повірите, що отримали, коли це здійсниться, коли. Ти цього торкаєшся, чи відчуваєш? Коли побачиш прояву у зовнішньому світі, коли Коли ви просите в молитві? Марка 11, глава 24, вірш. Все, чого не будете просити в молитві, вірте. Ще раз все, чого не будете просити в молитві, вірте, що отримаєте, і буде вам. Коли потрібно вірити, що отримаєте. Поки моліться на вони будуть ще говорити, а я вже почую. Я вірю, що коли я молюся, Бог відповідає. Вам потрібно зайняти вірну позицію. Ви викуплені кров'ю Христа. Є багато релігійних уявлень. Наприклад, потрібно виявити в собі гріх, перш ніж говорити з Богом. Він не почує, якщо є несповіданий гріх. Я завжди кажу, така свідомість може позбавити вас молитовного життя. Ви повинні знати, що вам прощені всі ваші гріхи. Дякуйте Богові за це. Істина сповіда. Анням це значить говорити про гріхи, теж що й Бог що говорить Бог про наші гріхи в новому заповіті. вони прощені завдяки крові Ісуса. сповідуйте це, коли ви в це вірите, ви не впадете в гріх, тому що у вас не буде свідомості гріхів. Перед тим як пасти в гріх, людина думає про гріх. Моліться, Бог чує ваші молитви. Ви діти Божі, моліться в будь-якій ситуації. Кожен день важливо, не кількість годин, а цілий день в будь-якій ситуації і Молитися, я відчуваю біль у своєму тілі. Пастор Принц, можете за мене помолитися? А ви вже молилися? Я відчув цей біль вранці, не встиг помолитися. У вас не було часу помолитися. У вас був час їсти чи ні? У вас був час сходити до туалету чи ні? Відчуваючи позив, ви робите це. Правда, молитва це так просто. Бог так, Бог так близько. Позбавтеся від усіх цих релігійних установок, що потрібно стати ближче до Бога. Ви вже такі близькі. Не ви в Христі. Де ви зараз? Ви в Христі посаджені по праву руку Бога. У минулому я іноді молився так, ніби Бог дуже далеко. Отче небесний, Я намагався налаштуватися на таку хвилю, щоб, на мою думку, стати ближче до Бога. Це ніколи не працює. Чим більше я намагаюся наблизитися до Бога, тим далі опиняюся. Чому? Тому що це заперечення істини, а дух істини не може свідчити про брехню. Зараз поясню. Коли я вже в Христі, я близький до Бога. Дух святий свідчить про цю істину. Але якщо я веду себе так, ніби я дуже далеко Духу Святому нема про що свідчити, тому що це брехня. Ви ведете себе так, мов Бог не чує вашу молитву, мов він дуже далеко. Я не ходив до церкви кілька днів. Покайтесь цьому і повертайтеся. Дякуйте Богові, що він простив вам цей гріх фізичного невідвідування церкви. Я жартую, я весь час ковзаю на цю тему. Я просто не хочу, щоб ви пропустили загальне помазання. Моліться, амінь. Моліться. Амінь. Амін. Знаєте, що під час вашої молитви не після, а під час молитви Бог чує. Він вже висилає відповідь іноді прямо як перед рабом Авраамом, бум і з'являється відповідь. Ще одна річ, яку потрібно побачити, про що молився раб Авраамом. Дай мені кара. Це на євриті в перекладі сказано успіх. Тож моліться про успіх. Третя Івана 1, 2, що там сказано. Що сказано у третьому Івана? Один, 1-2. кохани, молюся, щоб ти живе, процвітав. Ви звернули увагу на друге слово в цьому вірші. Молюся. Він просить у молитві. Ви можете молитися. Я молюся за своїх дітей. Я молюся за свою дружину. Я молюся за мою церкву і звичайно за вас. Я молюся, щоб ви жили і процвітали. Як досягає успіху, ваша душа. Біблія каже: не маєте, бо не просите. Існує такий спосіб мислення. Бог знає про всі мої потреби. Так, це так, але якщо ви будете жити так в шлюбі, вас чекає розлучення. Ваша дружина не буде таке терпіти. Буде один надлом, другий, третій, а потім настане кінець. Якщо ви не будете говорити з вашою дружиною про свої турботи і потреби, у вас не буде комунікації. Вона знає, вона мене знає. Так, вона мене знає. Вона мене знає. А потім вона йде. Я її не знаю. Вже пізно. Комунікація це джерело життєвої сили. Якщо у вас є турботи, розкажіть про них дружині. Амінь. Коли в неї є турботи, вона розповість вам. Хлопці, вона просто хоче, щоб ви її вислухали. Пам'ятайте про це, коли вона говорить не завжди потрібно відповідати і пропонувати якісь рішення. Іноді жінки просто говорять. Говорять і їм стає легше. Не пропонуйте рішень. Ми чоловіки інші. Ти повинен зробити це. Ми занадто швидко пропонуємо рішення, а жінка ще не договорила. Жінки, я правий? Я чоловік і знаю це з досвіду. У мене є рішення. Дивись, дивись, дивись. Венді слава Богу, за тебе. Венді, тобі радить сам пастор Принц. Так ось тобі потрібно зробити всього три речі. Малятко, послухай мене, ти повинна зробити три речі, а вона ще не договорила. Їй просто Коли. хочеться виговоритися, а ه... я даю їй поради, замість meals, того, щоб просто вислухати її. Слухайте. Слухайте. І тут вона каже: Думаю, я знайшла відповідь. Я нічого не сказав, а у неї є відповідь. Іноді і так буває. Вони знаходять відповідь, поки говорять у синів або дочок, підлітків все точно так же. Вони знають І якщо заговорити з вами, вони почуть лекцію. Вони називають це лекцією. Здивуйте їх з сьогоднішнього дня. Коли вони будуть говорити, слухайте всередині, вас буде боротьба. Він робить те, що я колись робив. Я знаю відповідь. Замовкніть, і все стане прекрасним у свій час. Скажіть на це своє амінь, амінь. Моліться усвідомлюйте свою слабкість. Живіть по благодаті. Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Бо гордим Бог противиться а смиренним дає благодать. що це означає? хто це смиренний? Той хто усвідомлює свою слабкість. Насправді місце вашої слабкості це місце вашої сили. Ви почули? Це та сама атмосфера. Через яку ви засмучуєтеся, коли я немічний. Не до або після, а коли я немічний, тоді сильний. У цей момент ви не усвідомлюєте, що ви сильні. Світ прославляє вашу силу. Тому ми демонструємо свою силу і не показуємо слабкості. Ми демонструємо силу, створюємо силу і прикриваємо слабкі місця. У царстві Божому все навпаки, покажіть Богу свою слабкість, і в цій сфері проявиться його сила. Я покажу вам щось інше. І якщо хтось скаже пастор Принц, слово кара означає несправжній успіх. Хочете посперечатися через деякий час, той же раб розповів Лавану про все, що сталося біля колодязя, і ось що він йому розповів. Читаємо, і прийшов я нині до джерела, і сказав Господи, Боже пана мого Авраама. Раб розповідає це Лавану, братові Ревеки, і прийшов я нині до джерела, і сказав Господи, Боже пана мого Авраама, якщо ти упорядкуєш шлях, який я здійснюю, тут же звучить слово упорядкуєш, а не «кара». На євреті це звучить як тсалах. Вам потрібно зрозуміти, що в юдейському розумінні кара, тобто потрібний час і потрібне місце. Це синонім слова благоустрій. Чому він молився? Він усвідомлював свою слабкість. Він не думав, я навчений досвідом. Я вже у віці. Я знаю, яка дівчина потрібна. Я досвідчений. Я відрізню ту, що нам потрібна. але він не покладався на свій досвід. Він покладався на Господа. Це і є молитва. Не дозволяйте знанню благодаті заважати вам молитві. Знання благодаті повинно спонукати вас молитися, бо ви залежите від Бога. Що це означає? Я залежу від нього, і немає таких дрібниць, за які не потрібно молитися. Амінь. Слава Богу, друзі. Можливо, ви не розуміли, що ви грішники, що ви заплямовані гріхом. Навіть ваші добрі справи не дотягують до стандартів Бога. Біблія говорить, що ми всі грішники. Ми всі блукали як вівці. Ми всі йшли своєю дорогою, але Бог не залишив нас у наших гріхах. Він послав свого сина Ісуса Христа, який помер на хресті, за наші гріхи. Друзі, сьогодні ви можете врятуватися. Вірую Господа Ісуса Христа, і спасешся Ти і весь дім твій. Помоліться разом зі мною. Скажіть, Отче Небесний, дякую, незважаючи на те, що я грішник, Христос помер за грішників. «Дякую, Боже, отче, що ти воскресив його із мертвих ісус Христос, мій Господь, і Спаситель навіки. Дякую тобі, батько. Всі мої гріхи вже видалені. Я рясно благословенний. Я в благоволінні. Дякую, Отче, в ім'я Ісуса. Амінь. Слава Богу, давайте встанемо. Підійміть руки, нехай Господь благословить вас на цьому тижні благословеннями Авраама. Нехай на цьому тижні у вас проявляться кара і кайрос. Нехай Господь збереже вас і захистить від шкоди небезпек, хвороби всіх сил темряви. В ім'я Господа Ісуса Христа. Нехай Господь благоволить вас. Ам, всюди, усвідомлюйте, що на вас благовоління, нашого прекрасного Бога. Кожне ваше слово несе кавот Бога. ім'я Ісуса, і весь народ сказав: Нехай Бог благословить вас.